Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, бо я дивлюся, там сорок три відсотки людей ще дивляться, не підписуються. Кому подобається, звісно. І е, ставте вподобайки, спонсоруйте, донатьте. Так, поїхали. У нас сьогодні такі питання розглядаються. Подивіться, будь ласка, чи дійсно під Бахмутом розбили Ч В К «Вагнер»? Є інформація, що в рашці їх ще ме- лишилося тридцять тисяч. Давайте подивимося, чи дійсно їх розбили. Їх обмежили. А в якому сенсі? В якому сенсі? А, ну, знаєте, ем, дають мало, а, от, знаєте, як так, по капельки, по, по чуть-чуть, кажуть. Ось дають їм по чуть-чуть. Вони зараз вибирають, вони, вони зараз в обмеженнях. Вони не можуть е, двигатися так, як раніше двигалися. У них раніше було е, таке движення, вони там щось робили, ку- щось завойовували. На даному етапі ось у колісницю цю перекрили обмеженням. Обмежили во всіх е, от- отношениях. Тут і обмежили е, в, в, е, в емоціях обмежили, і обмежили в тому, що даємо помалу. Ну, для того, щоб обстрілювати, ж треба мати ресурс. Ну да, в жертву їх пустили. В жертву. Вагнер в жертві. А їх іще багато? Ну, їх відсікають, знаєте, їх, їх, з- ну, й- як вам сказати, працюють над тим, щоб їх все менше і менше було. А це правда, що е, в Росії їх іще тридцять тисяч залишилося. тридцять тисяч залишилося. Це правда? Та ёлки. Ага. Що це означає? Ага. Е, Це маніпуляції. От на самом деле тут е, це обман, обмани такі йдуть. От показують і, а, і обмани, і маніпуляції. А На самом деле вони там стоять уже, а, знаєте як, ось із останніх сил. І, і вони е, в, участвують в боротьбі. А, Їх, вони задіяні.
А, ну, наскільки я знаю інформацію, то а, частина вагнеровців в Африці, на африканському континенті, і частина в Сирії. Це правда? Це правда, що вони частина там, частина там? Мгм. Кажуть, та вони вже кончилися. Е, Тут, е, знаєте, це тільки так, е, изображение того, що на самом деле е, їх там вже всіх вичерпали. От дивіться, вони всі, всі закончилися. Смертью закончили. Померли а, смертью храбрых. І тут дуже така важка ситуація, і а, п- ну, перемогти вони не можуть. Вони зараз не знають, як їм смотатися додому тим остаткам, що там залишилися. І що? Ну, вже там їх о, з гулькин нос називається. Да, їх дуже мало. Так, добре. А я ще хотіла спитати, я сьогодні таку інтересну інформацію про них почула. Можливо, ви дивитеся канал ГУЛАГу нет. Ну, це російський канал, і сьогодні я слухала одного із, я не знаю, хто він там, представник чи хто, вони ведуть розслідування. І т- така прийшла інформація, що а, він дав цю, ін- надав цю інформацію, що цих зеків, які нанімав вагнеровець, е, вони водять за нос. Насправді, вони ж кажуть, що от ви воюйте, да, а потім, якщо ви там зробите те-то, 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 то вас, е, вам вольна буде. І ви зможете, вам дадуть документ, і ви ви зможете е, на, на всі сторони, тобто вас ніхто не посадить. А насправді кажуть, що е, він сказав, що це е, изначально, коли їх випускали, вивозили із е, тюрми, йшло, как бы априори їх освобождали. Їм йшло освобождение. Тобто оці зеки, вони прив'язані м, брехньою. А насправді вони, по ідеї, вільні. Можуть на всі чотири сторони йти. Давайте подивимося, це правда чи ні? Це правда? Угу. Угу.
Ну да, вони пользуються моментом і как бы работали над тим, щоб просто їх забрати і, как, і платити їм не, не особо треба. Тобто, якщо вони там платять, вони ж вони їх, е, знаєте, їх в страх ввели, і це довго, і що? Угу. Да, щоб вони не могли навіть вибирати. Ну, а те, що у них вольна є, у всіх вольна є. Да. Да. Вони їх тримають м, тим, що от підождіть, підождіть, а насправді що? Угу. Угу. А насправді вони їм серце розіб'ють. Яким образом? Тобто вони умруть? Угу. Ага. Розумієте, в чому справа? А вони кажуть, е, що е, в- на- на- а насправді вони будуть в обмеженнях. В яких обмеженнях? Ну, їх ніхто не випустить просто. Їх ніхто не відпустить. Угу. Угу. Що вони будуть розчаровані. Вони не получать те, що вони хочуть. Тобто е, тут е, така історія, що ніхто їх не випустить. Все це бред сивой кобылы. Насправді ніхто не збирається їх відпускати. Так. Американський безпілотник. Ви ж чули, да, в новинах, хто там чув? Бачили, що збили росіяни. Вони м, не то, що там збили снарядом, вони його е, як ре- реконструкцію делали, чи там зйомки, відео, відеосйомки були. То показували, що літаки, истребители російські н- в нейтральних водах там облили, ем, спускали топливо на цей безпілотник, і він потонув. От е, кажуть, що американці там не відповідають е, вслед, тобто бояться що либо робити, а вони м, готують відповідь на те, що потопили їхній безпілотник.
Хто це в тупике? Хто це в тупике? Ну, вони зараз вирішують. Вони на даному етапі ще не, ви- не вирішили, як їм діяти. Що за обман? Мгм. Куди уходять? <laughs> А вони кажуть, а, а ми докажемо м, тим, що воєнними дійствами, допомогою тою, що ми даємо на війну. Ми, ми там докажемо. Тобто вони дають вооруження, вони так в відкриту не будуть діяти. Вони кажуть, ми, ми з ними розберемося другим способом. Ну, прикольно. Так. Крим, що там відбувається? Давайте подивимося, що там зараз в Криму відбувається. Що відбувається в Криму? Ух ти. А, кстати, одні й ті самі карти. Ось дивлюся, один раз розложила і другий раз одні й ті самі карти. На, кажуть, що е, якось, знаєте як, е, тут ситуація двойственна в Криму. З одної сторони, е, на, на стрьомі стоять, а з другої сторони е, м, відпочивають, не, не знають, що їм робити. Е, Знаєте, то ли активничать, то ли почекати, а що буде далі. І обманують, е, такі обманні маневри йдуть. На самом деле що? Мгм. Ну, вони готовляться до оборони. Тут готовляться до оборони і розуміють, що оборона буде непо- нерівноцінна, і тут вода присутня. Ну да, там же ж море. Угу. І що? Ну, хочуть ситуацію прояснити, але не знають, як це зробити. А що, що за ситуація? Ага. Чи в стабільності вони залишаться, чи тут вони залишаться, чи що? Угу.
Угу. Чи втримають Крим, кажуть? Чи ми втримаємо, чи нас обмежать, чи нас окружать. Ну, вони не знають. Не знають, як, як діяти будуть. Ну, в такому состоянии не очень. Ага, стоять перед вибором. Наблюдать чи непонятно чого очікувати. Шанса хочуть. Шанси на що? Ну, що, авось повезет, авось там нас, нам скажуть, давайте додому, і усьо. І що? Ну, ждуть, ждуть, ждуть. Добре. Вони там барикад понастроїли, по набережной понакопали этих е, рвов, так в піску біля моря рви накопали. Це такий, м, ну, как бы мягче сказать, дебилизм. Там при хорошей волне, при припливе ті всі споруди із піска зальють тих, хто там буде в тому піску. Ну, короче, конечно, сказочні ідіоти. Ну, будемо дивитися. Так, орки будуть атакувати в напрямку Вугледару. Там така інформація прийшла, що зараз вони в основному продавлюють два напрямка. То було п'ять, а тепер два. Ем, залишився Бахмут, вони там сильно активіз... ну, активнічають. І, по-моєму, ем, в сторону Лиманського, да? А це в в сторону а, Вугледара предполагають, будуть вони там наступательні действия такі, а, агресивні делать чи ні? Давайте подивимося. Вугледар. А непонятно ще. Ще, ще тут луна. Ще поки що вони стоять, у них силёнок мало, кажуть. Ми тут отстаємо позиції, дуже багато жертв. І що? Угу. Ну, вони уходить будуть. Немає у них ні сил, ні емоцій, немає м, бажання. Да, кажуть, вот у нас с ресурсом все как-то очень скудненько. І що? Угу. Ну, хочуть, е, знаєте як? Ех, понять, що далі з цим робити. Шанс на що? Та тут шанси у них обмежені. Шанси обмежені. Їм наступати ще в третьому направлении, как бы, ну, не ресурсно. Вони, вони і так в- виснажені. Стримуються, бачите? Стримуються в обмеженнях, економлять снаряди, тому що, увы и ах. І що?
Ну, тяжело. Вот тут смерті, от дивіться, смерті, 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 кажуть. І в, що це десятка? От е, три десятки подряд. Три десятки. Це йде, знаєте, як завершаючий етап. Та вищі сили показують, що как бы все идет к завершению. Завершению, да. Угу. До стабілізації. Все к завершению йде. Добре. На сьогодні все. Пока-пока. Удачі вам.